Слава Україні! Рівняння на прапор!
Державний прапор – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього й жовтого кольорів. Прапор України є символом, який оберігає українську націю, єднає український народ у боротьбі за незалежність.
Дай Бог, щоб е, наша війна максимально швидко закінчилась нашою перемогою. Дай Бог, ми ніколи не забудемо все, що ми положили в цю боротьбу. І наш прапор – це е, символ нашої боротьби. Тому я ще раз вас вітаю. Я впевнений, що наш стяг, він завжди буде е, мріяти над нашою державою в кожному куточку. І назавжди це буде так, як зараз е, у нас в гарнізоні. Всіх вітаю зі святом.
Рана Олександра Олеговича, майора служби цивільного захисту.
Служу українському народу. Служу українському народу. Ще раз вас вітаю, дякую велике за те, що ви робите. Дай Бог, щоб, ще раз повторюсь, найскоріше нашої перемоги.